Вперше на подвір'ї Мукачівської школи номер два імені Тараса Шевченка нацгвардійці розгорнули дев'ять локацій для демонстрації робіт своїх підрозділів. Старшокласники з усіх шкіл громади мали можливість відчути себе в ролі бійців у складних фронтових обставинах.
Тут представлені деякі зразки озброєння, які в нас є на озброєнні Збройних сил України. Не всі, відповідно, але деякі є. Тому от ознайомлюємо наших дітей, там є і наші розробки, як Форт, один з хороших досить зразків автоматичної зброї. Знайомлю, дітям цікаво.
Кінологи зі службовим собакою Райнером найбільше захопили учнів. Чотирилапий помічник навчений на затримання зловмисників.
Це службова собака Райнер. Він навчений на затримання. Райнер, сидіти. Молодець. Йому вже чотири роки. Він на охороні громадського порядку вже несе службу около десь два роки.
Вчили школярів і стріляти із страйкбольної зброї А К сорок сім. Це копія справжнього автомата. Щоб старшокласники могли відчути всі тонкощі стрільби, довелося дотримуватись всіх базових правил.
Саме головне, щоб вони стояли на ногах впевнено, а далі вже саме загальні базові правила. Це палець збоку, не на курку бажано.
Ну, насправді, це не так легко, як здається, тому що, по-перше, це, ну, умовно кажучи, великі габарити, це велика маса, тому я вважаю, що людина має бути фізично сильна. Ну і не так легко тримати зброю в руках, і тим паче вже цілитися у ціль.
Ми з радістю відгукнулися на пропозицію освітян організувати цей захід. Він дуже корисний, як нам здається, і для випускників, і випускниць майбутніх, і для наших військовослужбовців. Сьогодні ми демонструємо те, чому навчаємо наших військовослужбовців, як проходять заняття. Це багато різних локацій, це багато різних навчальних місць, це і вогнева підготовка, і тактична, і медицина, і радіохімзахист, також представлені наші кінологи. Також у нас є окрема локація, де ми представляємо вищі навчальні заклади Національної гвардії України. Наші офіцери розповідають майбутнім студентам, майбутнім абітурієнтам, а можливо і курсантам наших навчальних закладів про те, які професії можна, якими професіями можна володіти, навчаючись, власне, отримуючи освіту у Національній гвардії України.
Також нацгвардійці навчили школярів накладати турнікети. Кожен із учнів міг відпрацювати тактичну медицину на собі.
І самим першим має бути ваш сильний затяг. Тобто отакий. Чим сильніше затягнули, тим краще. І робимо два-три оберти. Достатньо для цього, щоб мені достатньо було одного оберту.
На першому, на першій стадії я побачила про міни все, а зараз про зброю різну, і мені справді дуже цікаво, бо мій тато зараз знаходиться в З С У. Тепер війна, і мені здається, дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб в майбутньому зв'язати своє життя із професією З С У, з, з воєнною справою, і це може бути для когось мотивацією йти в цьому напрямку.
До уроків мужності від нацгвардійців долучились заклади освіти Мукачева та сіл громади. Взяли участь у навчанні триста двадцять двоє учнів старших класів.
На даному етапі всі знають, що згідно навчальної програми учні одинадцятих класів повинні пройти навчально-польові збори і завершити вивчення курсу захисту країни. У Мукачівській міській територіальній громаді випускників одинадцятих класів у нас налічується шістсот п'ятдесят шість учнів.
Нам дуже приємно бачити, що діти дуже охоче всім цим цікавляться. Ми сподіваємося, що це буде їм дуже корисно.